Добрий день, діти! Згадаємо, як ділити багатоцифрове число на одноцифрове, якщо в багатоцифровому числі є 0. Ми розв'язували з вами на уроці ось такий вираз, там була така дія 5015 поділити на 5. Розв'яжемо письмово, тобто в стовпчик. 5015 ділимо на 5. Перше неповне ділене 5, тому що 5 ми поділимо на 5. Значить, у частці буде 4 цифри. 5 ділимо на 5 буде 1. Перевіряємо, 1 множимо на 5 буде 5. Віднімаємо 0. 0 не зносимо ми сюди, а відразу в частку. Далі зносимо 1. 1 не ділиться на 5, тому в частці знову запишемо 0. Зносимо 5. 15 ділимо на 5 буде 3. Перевіряємо. 3 множити на 5 буде 15. Віднімаємо, буде 0. Отже, правильна відповідь 1003. Сподіваюся, у вас не виникне труднощів з розв'язуванням таких виразів.